Гарантовано пересихання і погіршення шкіри навколо очей у відстроченому часі. Я маю про це право говорити. І це не просто слова. Я рятувала ці очі. Ефект від розгладження, зволоження у нас від оклюзії, парникового ефекту, набухання клітин епідермісу. Якщо оклюзія триває занадто довго, набухання епідермісу призводить до гіперзволоження, а потім до дезінтеграції міжкліточних структур. Але кожного дня, кожної неділі не можна ні за що. Давайте поговоримо про склад патчів. Якщо в складі патчів ви дивитесь, у вас там є гліцерин на другому, третьому місці, значить, його дуже багато. Пропіленгліколь, бутиленгліколь, рідкий пластик, значить, силікони, диметикони, мінеральна олія ми навіть не беремо в руки. Якщо серйозний консервант, парабени теж. Також буває часто в активах патчі застосовують речовину, яка утворює плівочку, і шкіра не дихає. Дослідження, вже були дослідження, і навіть є багато в підручниках така інформація про, ну, таким вони пишуть, що використання патчів не є виправдовно. Ну, такий текст.